Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається... Як вона називається? Яка називається Rainbow Friends.
Так, зараз ми кустики підравняємо. Головне, щоб про це не знала Поліна.
Ми взагалі тут, щоб збіжати, а ти нас хочеш кудись сюди затащити.
Я можу вам всім допомогти. Треба запалити SOS light, лампу допомоги.
Як в Бетмена, знаєш там. Але там ця літуча миш була ця.
Підсигнал.
Так.
Це лупоглазий.
Угу. Ой.
Це Лукіс. Це Лукіс старший.
Да, Лукі старший.
Ой. Ой.
У-у-у. Роботник і той, кому треба покупатися, і він же не купався.
Да.
Він ходить, шукає свою утку. Квик, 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 квик.
Думаєте, що вона десь тут.
Да.
А, думаєте, що ми її вкрали.
А, так. Люблю цей звук ходьби. Ух ти! Чого тут є пушки, а ми їх не можемо взяти? Взяли пушки, десь патрони надибали і от стріляли би всіх монстрів. Клас, клас.
У, карусельку.
Ой, Дейзі знайшли.
О, смішно. Дейзі.
Вітер, чую вітер. О, бачу його, там, Саш, іде. Ні, ні.
Де він? А, бачу його.
Давай, давай сюди, в коробку.
Все, він мене не бачить.
Все. Я найду вас.
Ой.
А якщо ходити в цьому? А, можна ходити. Ой, він загрився. А, ні, то він не на нас. Давай, пішли сюди. Я пам'ятаю, якось там забиралися на вот сюди, вот, на вот сюди от забиралися. А! За нами біжить той синяк.
За ким за нами?
Ну, тут ще дівчинка і ще якийсь пацанчик.
Окей.
О, все. Так, синяк отстав.
А!
Знайшли? Я до тебе.
Якийсь за якимсь лисиком побіжав.
Він каже, відвлікає.
Не сюди, там він пішли.
Та там, де монстри, знаєш, це класика жанра. Там, де монстри, там якась класна штука.
А!
О! Все знайшла.
О, лампочки знайшли. Україна!
Ой, це не ті лампи.
А ви хоч одну лампочку знайшли?
А там цей синій ходить, ти що балакаєш тут?
А, це синє. Ну, ми маємо зробити нормальну лампу. І побистріше. А ні, це не допомагає. Треба запустити фейерверк. В мене є, але тут нема газу.
Ні-ні, а то не феєрверк, то цей. О, цей крилатий. Це бур, знаєш такий?
Будь.
Ну так.
Але це... Ми щось там зривати будемо, ні? Повний.
О, а,
О, один.
Ой, я чую його.
Газ каністри. Ну, тут і без бар'єру.
Капець, цьому челіку дуже повезло.
У-тю-тю-тю. Тю-тю-тю.
Ой, тітю, що, задумався?
Тю-тю-тю.
Забув за шоу, да? <laughs> Ні, він реально дуже сліпий.
Нормально.
Пошли в другий кінець карти.
О! Вау!
Стій! Знаєш, що я там побачив? А я зараз так подумав.
Що?
Там на деяких кадрах було видно другий цей. Другу таку штуку. Коротше, за мною. Чекай, там цей зелений.
Ні, його бісять коробки. Данік, його бісять коробки.
Він мене не знайшов. Він, коротше, тут замалював вход. Може, я проскочу швидко. Він там синій.
Та ні, стій, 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 стій.
Я проскочила десь.
Ні, він сліпий. Він сліпий, тільки через нього не може ніхто пробігати, бо він всіх хватає. Отут. О, все, ушов.
Ушов?
Да, пішов. Безпечно. Коротше, йдемо в саме начало, я тобі там кое-що покажу, окей?
Де ти?
Во, привіт.
Привіт.
Давай, йдемо туди. Йдем туди?
Ідем.
Ідем.
Рекламу вспомнила. Стоп, може за водопадом щось є?
Ідем.
Є.
У. Слухай, ну, о, дивися, отут можна сховатися так і чекати.
Всіх.
Ага. Дивися. Ми біля цього, ми біля початку, так що.
Три газових балони залишилось. Треба хоча б один знайти. О, я зараз сюди пішла, сюди, сюди, сюди.
Дивися. Ні, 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 чекай. А, ну так. Дай сюди.
Зараз побачимо.
О, бачиш, отамо в той горі, в той печері є ще один зіплайн.
О. Угу.
Я кажу, знаю, а якщо нажати наліво, зажати на... Ух ти, дивись, там цей.
О!
Клас. Зажати наліво, і коли ти на тому зіплайні їдеш наліво, то може туди однести туди.
Це має спрацювати.
Що за...
Що це? Ау. Де це? Що це? Де це? Чого так високо? Давайте за цього.
Поки всі тут, я хочу вам сообщити, що ви випустили всіх моїх менших братів.
Лукіс.
Моїх лукісів. І тепер ви маєте їх занести в оту штуку. Це
Доки час не вийде.
У мене є один лукіс.
Дивися, я зараз хочу зайти до зіплайна.
Лукіс. У мене є один лупоглаз.
Зіплайн і наліво, наліво тикати. Ні. Може, туди якось можна попасти? І скоріше всього туди можна якось попасти. І по-любому там якось можна попасти.
Я вже одного цього лупоглазика знайшла.
О, привіт.
Здрасте, не йди туди. <laughs> Я сюди.
Добре. Опа, я сюди. О, може, покатаємося там.
Ой, тут ці
О, там цей, там синій, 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 синій. Ховайся.
<laughs> Ці лапки мене чуть не сожрали.
Чуть?
Чуть.
Та вертайся, будь ласка, назад. О, лапки наліво побіжали.
Ті лапки, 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 лапки.
Лапки до мене побіжали. Усьо, я тут.
Смертельний номер.
На другому кінці, так?
Жалко, що ти це, Саш, не записуєш.
Так.
В мене, коротше, цей, тут наверху синій, але я лучше до синього, чим туди.
Так. Уля-ля, машина.
А знаєш, що хочу я тобі сказати?
Що?
Що можна було б просто обійти, щоб до цих машинок попасти.
От іменно.
О, освободилась червона.
Мимо.
Ла-ла-ла-ла-ла. Так. А, я пам'ятаю, це я на телефоні проходив.
На телефоні легше.
Ну так, на телефоні легше, бо там можна так не сильно зворачувати.
Да, там легенько.
Ой, вообще я шумахер.
Ай, ти мене збив, Шумахер. Та що таке?
Давай їдь! Хто тебе вчив водити? Опа, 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 опа!
Там.
О, є, я тебе об'їхав, обігнав, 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 обігнав. Ні, дивися, я на комп'ютері тут швидший, але на телефоні легше завертати. В коробку, в коробку, я чую синього.
Давай що?
В коробку. Ні! Я за тобою.
Нічого.
Фух. А я хочу його збити. А, почти.
Збив його.
Я хотів його збити. Ладно, я поїхав.
Пока. Око знайшла.
А якщо я буду на цих машинках, він мене побачить.
Не знаю, але залишився один Лукіс.
А, то завдяки нам все сталося. Ну, все це.
Усьо, кінець.
Є! Ми виграли.
Добра робота. Кожним. Кожне тіло, яке тут знаходиться.
Ми добре попрацювали.
Не переживайте, я в порядку.
Немає часу, щоб засмучуватись, напевно, і треба звалювати звідси, бо цей план провалився.
Провалився.
Цей Лукіс дуже любить солодке, так що йому треба кусочок тортика.
Побільше тортиків. Беззубик.
Угу.
Циан? Звідки він тут? Напевно, від неї невозможно втікти.
Це тобто цей. Навіть якщо коробка, то тобі кранти.
Або навіть якщо цей. Опа, я чую того синього. Коробка, коробка, Саш, коробка.
Та я вже тут далеко.
Я чую. О, бачу цукор. О, ти там біля нього справа була.
Цукор один є.
Молодець. А, так.
Мене хтось побачив. А, це був синяк.
Та мене теж був побачив. О, там не повезло.
О, там голубастенько.
О, цей синій. Вже тянуть. Я не думав, що він вміє так ходити вниз. Не можна рухатися, коли ти в коробці. Ну, дивися, він. Коротше, біля нього не треба рухатися, бо він це може почути і побачити. Це як Варден, знаєш? Мені стрьомно, знаєш, я біля замка синього і біля цього. Біля. А! А!
Хто?
Птах, птах, пташка, пташка, пташка. Пташка. Все.
Синій іде з цього центру.
Стрьомно. З центрі?
Да.
Синій на центрі.
Так, цей, да, синій на центрі.
Це ну. Хоп. Це новий.
Зелений з цим ціановим іде до замка синього. Ціановий пішов в гості, зелений поки що не знає.
Опа, все.
Синій теж туди йде.
Він тут став, так?
Ого.
О, ці пташки не достають.
Хе-хе-хе.
Капець, як стрьомно, знаєш це? Ну ні, пташки це не так страшно, як. Чув це якийсь такий стрьомний звук.
Я цукор положила.
Ще три цукра треба.
Здрасте. А, вот що в нього, він качечку в кармані держить. Точно, чого в нього такі звуки.
Так?
О, бачу цукор.
Бачу.
А! Мене пташечка взяла.
А цей, мене синій.
Синій?
Да, мене синій.
Тебе з'їли, да?
Да, мене з'їли, мене був цукор. А, гелікоптер. Пригай. Єху!
Ай.
Цікаво, він може сюди зайти? Провір. <laughs> Ух ти, скільки в мене.
Ой, мене синій побачив.
О, тут за монети можна купити якийсь пак. Пірати пак Моай. У тебе екшон бачу, да?
Тихо.
Ну ні, він через такі щельки не проходить. Я якийсь же цей.
Бачиш, тут
Я відкриваю цей. О, мені почти легендарка випала. Коротше, в мене буде новий цей.
коробка.
Так, нова коробка.
Моднява.
Моднява. Бо нова. Сакура. У мене буде розове. Рожеве.
А!
<laughs> О, він дуже швидкий. Советую або біжати, або в коробку. В коробку і стояти. В коробку і стояти. О, так.
Що, тут мене ніхто не знайде.
А порухайся, порухайся.
Ні-ні-ні.
Він там не знайде, не може достати, напевно.
Мені ще хочеться пограти.
Мені цікаво, чи він зможе достати тебе. Ходи, може, цей не достає теж. Мені цікаво, хто достає, хто не достає, як від них ховатися і так далі. Понимаєш?
Я ж кажу, потім подивитися.
Ну і не советую туди. Коробка, зразу же коробка. Ти була в самому епіцентрі.
Бо тут цукор.
Його вже підібрали. Бачиш, отамо приходив синій, короче, і з-за угла так випригнув. Не ожидав і іспугався. Я реально іспугався тоді. <gasps> Коли присідаєш, тебе ручки не ловлять. Ой-ой, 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 ой.
Мене побачили, мене побачили, мене побачили.
Капкан, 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 це капкан, це капкан.
Це все заплановано. Що ви та що на мене? Той же там чувак теж я. А, та що таке?
<laughs> І тут зараз синій буде.
Усьо.
Опа, все. Там цього цианового нема. О! Рому знайшли.
Я поки що тут посижу.
Жовтий! Ти цей, якщо він. Оп, оп, оп.
Все, того нема.
Ні, той цей голубий самий такий цей опасний. Бо якщо є голубий і цей. І зелений, вони разом ходять, то це все.
А от от них швидко. Оп! А, ну він не цей. Ні-ні-ні, там цей циановий. Може, тебе цей побачить.
Там цукор.
Бачиш?
А, да? Я думала, ти що він там далеко. Та що ви всі біля мене зібралися, чуваки?
Капець. Зараз ще якщо зелений десь вийде.
Я бачу його вже.
Де?
А там, біля річки.
О, так. Це тобі йти в цей Purple Layer. А ні, до цього. До Blues Castle.
А що?
О, чув жовтого. У нього такий. То ти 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 ти.
Покашляв.
Ага. Фух.
Можна йти.
Жовтий, жовтий, жовтий.
Та жовтий це не так страшно.
Шухер. А спереді той фіолетовий буде.
Який ще фіолетовий.
Остановись, ззаді в тебе фіолетовий йде.
Ну там Україна пішла.
О, клас.
Синє-жовте.
А це живий щит.
Банда.
О, ні, він не хоче.
Розумний, бачиш?
Ага. Будемо показати, що в тебе цукор.
Так в нього теж, напевно.
Стоп. Остановись, не ходи. Оцей циановий дуже.
А, зелений, зелений.
Тобі повезло.
Це новий не дивиться на мене?
Циановий. Та ні, напевно. Ну ні, немає.
Тоді.
А!
А! Ні, стоп, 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 давай, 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 давай.
Біжай, обігай. Коробка, коробка.
Дурим систему.
Коли сідаєш, тебе ніхто. О! Як так?
Не знаю. А мене вже скинуло звідси.
<laughs> Ну, советую тобі просто тут цей. Посиди, може, хтось за тебе знайде цукор. А, цукор в тебе пропав з рук. Я зараз подивлюсь, як там другі. О, тут два. А Саш, просто цей, почекай.
Почекати?
Так, просто почекай. Не де база зелених, а де зелені ходять? Зелені.
Цукор Данік там, мені не треба ждати.
Ну, в синіх, так? В синього, так?
Так, в синього.
Ну, а тут цей Альпеген 15472 вже біля цього цукру, але він щось не дуже хоче. Ого, це знаходити.
Я повзу за тим цукром.
Знаєш, ти молодець. Бо якщо ти підеш зараз за ту дверку, яка справа, ну, ззаді тебе, і потім направо, то там буде він.
Я хватанула цукор. Давай вже пішли.
Стій!
Стоїм. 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 Стоїм.
Іди.
Іде, іде, іде.
Найшвидший шлях.
Ой.
Я не знаю.
Зелений йде.
Зніми проти зеленого, а ні. За кущі, за кущі. В кущі.
Я ось сюди.
Стій. А ні, давай, давай.
Так, вони всі туди пішли.
Все.
У мене є щастя. Може прибіжати. Може прибіжати?
Давай.
Та хай не видно жовтого.
Стій. Вони всі в центрі, вони всі в центрі, всі. Ну, голубий і жовтий. О, а голубий пішов до тебе.
Стоїм, не рухайся.
Йди.
Є там хтось в центрі.
В центрі.
І останній цукор.
Ладно.
Ні!
Що?
Забрали його.
Як так було ж? Це буде дуже довго. Обережно.
Чічка, ковдик, ковдик.
Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Іди, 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 не бійся.
Не боюсь.
Зіплайн, зіплайн.
Не можу.
Можеш?
Так. Попасти не можу.
Окей.
Ні, цукру нема. Хтось вже взяв його.
Це кажись Ноа.
О, цукор появився.
Добре.
А! <laughs> Хто тут тебе поставив? Нікого нема.
За той дверю я не можу подивитися, бо вона така ця. Камеру не проницаємо.
Все, нікого нема, там можна тобі допомогти?
Обережно. Десь синій, синій, обережно. Ну, циановий.
То я біжу.
Добре.
Чую качечку.
На там ззаді. Стій.
А!
Фух. Можеш пробігти сквозь неї. Тако все, йди.
Біжи, біжи. Давай, ти зможеш.
Є там хтось, є там.
Я вірю в тебе. Ні, нема, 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 нема.
Біжу, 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 біжу.
Давай, біжи. Ти зможеш. Є! Я дуже сильно радий за тебе.
Нарешті. Але ти не живий.
Ну ні, але.
Викотився. Пішов їсти.
Ном, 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 ном.
Ням-ням-ням.
Ном, ном, ном. Ном, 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 ном.
А ти куди кофту загубив? Ой.
Хто?
А мене показує, що той синій, ой, той цей бородатий не має кофти в нього.
А. Три осталося, і мене кокнули. Ну, з'їли.
Ідем, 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 ідем.
І зараз наліво.
Ой, ці катаються лукіси.
Де?
А там зверху.
А я не бачу. І.
Бачиш, там лукіси спереді?
А ні, не бачив.
Ой, я зеленого переїхала. Ой, в смысле оранжевого.
Де?
Угу. Отут лукіси плавають в річці.
Та я не бачив.
От ти сліпий.
Але я. А, во, тут бачу все. Ні, я бачу, але я сліпий просто. Уиху! Лава! Назад! Не можна в лаву! Уиху. Обережно, зворачуйте, реально небезпечно.
Вау!
О, тут синій.
Вау! І лукіси. Вау!
Ні, тих я лукісів не бачив. Там ніяких лукісів не було.
А я бачу те, що спереді їдуть лукіси.
Да?
Да?
Немає, я не бачу. Уі. Зворачуй туди, куди лукіси.
Я знаю.
Хорошо. Уиху, уи.
А монстрів ти бачиш?
Монстрів ні, не бачу.
Реально?
Реально, які монстри? Не бачу. Ти о чому? Ти про що? Монстрів немає. О, я знаю, тут зараз буде.
Exit.
Просто, просто біжи. О, ця історія. Ну, а він такий безстрашний. Просто біжи назад, біжи назад.
Сюди?
Не пригинайся, не пригинайся.
Ой, я не бачила, що там. Там лукіси по траві пливуть.
Пригинайся.
Тут цей зелений робот.
А вони всі роботи, ні?
Кстати, знаєш, ніколи не задумувалась.
Ліфт, ліфт! Срочно визиваємо ліфт. О!
Це вішим то нам. А я не бачу. О, все.
Chapter 2. You survived.
Rainbow Friends.
2.
А не просто Rainbow Friends.
Мене теж, але 2.
Ну що ж, це був фінал. Завдяки Саші ми побачили фінал. О, дивися, ми можемо побачити.
Ти дригни.
Так. Можемо побачити, що це цей. Де синій? Ах, може, побачу його пізніше.
Уснув на роботі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.
Пока!